Слава Україні! Доброго вечора всім глядачам. Вітання. Зараз виборює м'яч N-iX, але GlobalLogic одразу його повертає. Чистий відбір, удар і зараз. Поєдинок провів у минулому турі. Я би сказав, чемпіонський поєдинок на добиванні забиває GlobalLogic. Зараз 1-0. Відкривають рахунок гравці. Повторюся, я це сказав вже на старті цієї зустрічі. Отже, GlobalLogic непогано зіграв в минулому турі проти колективу Alex. Чемпіонський матч мастера IT-Лізі Львова. І знову я згадав про матч із Alex. Як GlobalLogic в той же момент забиває ще один м'яч. Павлюс, номер другий. Сергій Вдоворейзе, 10-й номер. Черговий ми його не бачимо. Олександр Романовський. Удар з дальньої відстані! І здавалося, що він влетів у ворота, але ні. І м'яча. GlobalLogic. Віталій Зинич забігає вперед, чекає передачі, вона таке відбувається. Зинич! Атака від N-iX. Давно ми не бачили їхніх заходів на чужі ворота. Десь ще атакували перед цими голами першими. І ще чергова результативна атака в команди GlobalLogic. Що вони роблять сьогодні, цих хлопців? Буде. Тарас Кусь досвідчений Максим. І також Тарас Кусь, окрім N-iX, тренує молодший склад енергії юнаків. Залишається в команди N-iX. Зміщення в центр під удар, але незручно крізь опонентів буде пробивати. Атака продовжується. Який хороший! Якраз м'ячем той, хто блокував, шостий номер N-iX.
Солошенко. Передача. М'яч сказав уже своїм підопічним, що ніби забігають, а не зрозуміло, чому забігають. М'яч в цю фінальну третину не доходить. Але ще Зинич. Зинич зараз підходить вперед обережно. Передача зараз на Січку. Січку. В минулому турі зійшовся і за Венгою, і зазнав прикрого розгрому 0-7. Тоді такий був рахунок. Ще в середньому, як показує статистика, математика, N-iX пропускає 4 голи за матч, а це нарешті перший забитий гол від NX. Ну, варто враховувати, що GlobalLogic 11 очок. І в разі перемоги. Віталій Зинич. Зинич шукає наступні варіанти для розвитку. Який гол від Зинича! Холоднокровний удар від третього номера GlobalLogic. Враховуватиметься чистий час. Немає перехоплення, а ось зараз воно є. І GlobalLogic близький до шостого голу. Не вдалося його зараз забити. Удар! І є таки шостий гол. Дон Гокуен. Сьогодні він також забиває свій м'яч, як і в минулому турі. Отже, кутовий GlobalLogic. Кінець нашої зустрічі. Розв'язка фактично. Дачі з ауту. Діагональний пас. Дон Гокуен приймає передачу. Дон Гокуен. Простаємо GlobalLogic. Дякуємо за гру N-iX команді Тараса Кузя. І дякую вам, глядачі, що дивилися матч цих команд. Всім спокійного вечора. Також закликаю дивитися поєдинок.